Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. В одній маленькій школі, схованій серед високих дерев, де осінь одягала ліс в золоті й червоні кольори, була особлива вчителька. Її звали пані Марія, і вона була мудрою та доброю, навіть коли діти не зовсім розуміли її методи. Кожен день у класі з'являлася нова можливість для дітей пізнати себе і один одного. Одного осіннього ранку, коли дощ скапував з листя на землю, а вітер шалено носив по двору листя, пані Марія вирішила зробити для дітей незвичайне завдання. Вона попросила кожного учня написати на листочку імена чотирьох однокласників, з якими вони б хотіли сидіти на наступному тижні. Усі учні, трохи здивовані, виконали завдання, але найцікавіше було те, що вони повинні були ще й написати ім'я одного учня, який, на їхню думку, цього тижня проявив себе особливо добре. Пані Марія вивчила всі відповіді, розклавши їх перед собою, і почала шукати щось дуже важливе, що не було видно на перший погляд. Вона знала, що її завдання було не для того, щоб змінити місця дітей або нагородити когось особливого, а щоб зрозуміти, хто з учнів залишився непомітним для інших, хто відчував самотність, хто не знав, як знайти собі друзів. Інна була однією з тих, хто завжди сиділа тихо в куточку і нікого не турбувала. Вона була дуже сором'язлива і не знала, як долучитися до інших дітей. Цього тижня її ім'я не з'явилося ні в одному списку, і пані Марія зрозуміла: Інна була самотня, і це стало для неї сигналом, що потрібно діяти. Тож на наступний день пані Марія попросила дітей залишити свої місця та зібратися разом у коло. Вона заговорила з ними про важливість дружби та підтримки. Розповіла, як інколи важко знайти спільну мову з однокласниками, як важливо відчувати себе частинкою великої дружньої сім'ї, а не бути непомітним і самотнім. Тієї осені діти зрозуміли, що не тільки навчання важливе, а й те, щоб підтримувати один одного, допомагати тим, хто не може знайти собі друзів, і разом радіти кожному дню. Вони почали більше звертати увагу на Інну. Спочатку вони просто запитали її, як у неї справи, а потім навіть запросили на прогулянку, щоб разом зібрати листя і побавитися в осінніх калюжах.
З того часу Інна стала частинкою великої дружньої групи. Вона більше не відчувала себе самотньою, а кожен день дарував їй нові можливості для дружби. Інна почала відкриватися, а її усмішка стала яскравішою. Вона більше не ховала свої таланти і навіть відкрила, що дуже любить малювати. Одна з її робіт – маленький осінній пейзаж, який вона зробила на уроці малювання, здобула неабияку увагу серед учнів. Пані Марія побачила, як Інна почала розцвітати, і зрозуміла, що її методи дали результат. Та одного дня сталося щось, що змусило всіх задуматися. На уроках діти почали говорити про того, кого не помічали раніше. Деякі з них висловили свої переживання і навіть здивувалися, чому не звернули увагу на те, що відбувається з іншими учнями, поки не почали шукати відповіді на запитання вчительки. І ось в класі сталося чудо. Ще одна дитина, яка довгий час трималася осторонь, тепер почала брати активну участь у спільних іграх і проєктах. Діти зрозуміли, що кожен має свою важливу роль і що самотність – це те, що можна змінити, якщо лише бути відкритим до нових друзів і підтримувати один одного. Але на горизонті вже наближалася нова осінь, і пані Марія вирішила, що настав час для нового важливого кроку. Що ж чекає на клас цього разу? І чи буде ця осінь ще більш чудовою та дружньою? Наступної осені пані Марія вирішила започаткувати нову традицію, що ще більше допоможе дітям пізнати себе та один одного. Вона оголосила, що на кожному осінньому святі, яке вони будуть святкувати разом, кожен учень має підготувати маленький подарунок для того, кого він хоче підтримати або подякувати. Це може бути малюнок, вірш або просто листівка з теплими словами. Таким чином, кожен учень мав шанс не лише отримати, але й подарувати щось особливе. Інна була вже набагато впевненішою і вирішила, що цього разу її подарунок буде не лише для когось одного, а для всього класу. Вона намалювала великий осінній ліс, де кожен пеньок, кожен листочок був наповнений теплом і добротою. Вона хотіла, щоб кожен зрозумів, як важливо підтримувати один одного, як важливо не залишати нікого на самоті. Але коли учні принесли свої подарунки до класу, сталося дещо несподіване. Один з учнів, який часто був мовчазним і не так активно залучався до спільних справ, цього разу не приніс нічого. Він просто мовчки стояв на задньому плані. Пані Марія помітила це, але вирішила, що настав час для нового кроку. Вона вирішила, що цього разу вони всі разом повинні зробити щось важливе для нього, щоб дати зрозуміти, що його помічають, що він важливий для всіх.
Що ж вирішать діти і як вони допоможуть своєму однокласнику? Чи вдасться їм знайти правильний підхід, щоб допомогти йому подолати свою самотність? І чи зможуть вони знову зробити клас ще більш дружнім і відкритим? Пані Марія, помітивши, що один з учнів стоїть осторонь, вирішила взяти ініціативу в свої руки. Вона запросила весь клас на спільну бесіду і звернула увагу на те, що всі ми маємо різні переживання і труднощі, і що іноді ми можемо не помічати тих, хто найбільше потребує підтримки. Той, хто мовчить, може мати велику душу, але йому важко висловити свої почуття, сказала пані Марія. Тому інколи краще, що ми можемо зробити, це просто бути поруч. І коли прийшов час обміну подарунками, усі учні підійшли до того, хто не приніс нічого, і кожен з них подарував йому щось від серця. Хтось подарував невеликий малюнок, хтось зробив смішну листівку, а хтось просто обійняв і пообіцяв, що завжди буде поруч. Цей момент став особливим для всіх, бо саме в ньому діти зрозуміли, що справжня сила класу – це не просто знання чи досягнення, а взаємна підтримка і розуміння. Той учень, який раніше залишився осторонь, вперше за довгий час посміхнувся. Він зрозумів, що навіть важливий для всіх однокласників, що його бачать і підтримують, його почуття самотності відступило, а на його місце прийшла віра у дружбу та довіру. З того часу клас став ще більш згуртованим, діти почали більше звертати увагу один на одного, допомагати тим, хто потребує підтримки, і вчитися працювати разом. І хоча осінь поступово минала, а разом із нею йшли холодні дні, вони знали, що справжня дружба може зігріти навіть найхолодніші серця. А пані Марія продовжувала свою важливу справу – допомагати дітям не лише вчитися, а й знаходити шлях один до одного. І це було найцінніше з усіх уроків. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.